Доброго раночка, доброго, чудового, охристого, лілійного раночка. Червень, Чернівці, Миколайчук Open, різні неймовірні події, чудові зустрічі. Неперевершена жіночна Наталя Сумська, неймовірна, харизматична, глибока, гарна, талановита Лариса Кадочнікова. Безкінечна кількість зустрічей з унікальними людьми Чернівців. Іспити, держіспити в університеті, фантастичному коледжі мистецтв, де виховують наше майбутнє, нашу культурну еліту. Чудовий затишок вулиць, приємна, комфортна температура, зелень, квіти, гортензії і лілійник. Такий чудовий лілійник в охристій гамі, якого так багато на вулицях Чернівців. Він скрізь. У подвір'ї моєї матусі, в центрі-центрі, де я ходжу кожного дня, і він невибагливо тішить наше око. Його можна купити, як я це зробила вчора, після кінофестивалю першого дня Івана Миколайчука, на розі проспекту і головної, у милих жіночок, які залюбки тобі про нього розповідають, як за ним доглядати. Він не дурманить ароматом, як лілія, але тішить око барвами. Кожного дня лілійник невибагливий можна побачити в кварталі Віл, в центрі-центрі, в спальних районах, в затишних австрійських вулицях. Подивіться, яка краса кольорів. Охра. Охра завжди неймовірно комбінаторить з зеленим, з оливковим і з нашими фантастичними українськими барвами. Тут скрізь наш український дух, лілійник, румунський модерн, перехід від арт-нуво, сецесії до конструктивізму в майбутньому. Чудові охристі, глибокі пташки від бренду Дзинтра з гутного скла. Гуцульська писанка.
Ваза, яка тішить око десятки років, яка придбана в художньому салоні і виконана кимось з відомих майстрів. Лялечка зроблена Русланочкою Задорожньою в охристій гамі. І чудовий рушник, виготовлений десь в 50-х роках в центральній Україні. І лілейник, який завжди тішить око у червні і липні. Вранішня краса по-українськи одного чудового червневого дня в центрі міста моєї любові, міста, яке створено в парадигмі любві і краси. В Чернавцях, Черновіцях. Усім охристого лілейного раночку і неймовірного вайбу на весь день і назавжди. Ваша Oksana Demyanishina.